Всі ми, незалежно хто де мешкає, у віддалених районах міста чи в самому центрі, користуємося маршрутним транспортом, в якому нерідко зіштовхуємося з відкрито зневажливим, подекуди хамським ставленням водіїв. Особливо до пенсіонерів, які мають право безкоштовного проїзду. Щоправда, скористатись такою пільгою їм не завжди вдається. За відсутності комунального транспорту пасажирські перевезення у Нововолинську в руках приватників, яким пільговики невигідні. Свідчення тому 28 скарг стосовно автоперевізників, зареєстрованих в міському виконавчому комітеті.
Були в мене конфлікти. І то головне так, невже не бачить, що я вже в возрасті, що вже й сивина, все. Покажіть, будь ласка, того. Ну ладно, я показала. Все, він заспокоївся. А потім щось то ще щось таке було, я не пам'ятаю вже, але я недовольна водіями. Трошки якби гайку прикрутити. Да, є таке. Є таке в них.
Звертаються жителі міста. Це, ну, в основному звернення йдуть від пільгових категорій громадян. Ну, <clears throat> болюче таке питання одне, що водії хамсько ставляться по відношенню до пільгових категорій. Ну, з водіями я проводжу постійно співбесіду, наголошую, щоб культурно поводились з водіями. Ну, також можна розуміти, що є певні люди, які і їм іде в задоволення подратувати людину, ну, вони не думають про це, що людині цілий день, як би мовити, возити людей. Тобто <clears throat> лежить відповідальність вся на водійові. Тобто з розумінням також потрібно ставитися до цього. Ну, якось повинна взаємна повага бути. Є, що конкретно кажуть, який водій, вплоть до того, що і прізвище вказують. Ну, я, як би мовити, для себе завів такий чорний списочок. Ну, будемо <clears throat> якось впливати і на водіїв, на перевізників. Ну, бо це хамське ставлення навіть до тих людей похилого віку, це, ну, якби ні в які рамки не вписується. Буде обґрунтовуватись, аналізуватися кількість скарг, ну і будемо впливати, в першу чергу це на перевізників. Зауваження йдуть до перевізників, так як вони є роботодавцями, це їхній персонал. Ну, це в першу чергу проблема йде до перевізників.
Приватні перевізники схильні звинувачувати у всьому пенсіонерів. Вважають, саме вони не дотримуються встановлених правил, тому і виникають конфліктні ситуації.
Шофера перші не починають конфліктують, починають перші пасажири конфліктувати. Бо у них щось чогось немає, або посвідчення забули, або воно вже просрочене, або воно взагалі не. Там нікого нема, ні фотографії, ні печатки, нічого немає. Просто купили собі образець І тут так розкривають, а там нема нікого і нічого. Ні фотографії, ні печатки, навіть записі немає. Ні фамілії не написано, навіть рукою. Просто люди хочуть проїхатися безплатно і придумують свої закони. Кому що, а там так, а там так. А у нас зовсім воно по-другому.
Понад 30 автобусів щодня на міських маршрутах. Мешканці не мають нарікань на графік руху. Натомість є претензії щодо порушення санітарних правил, яких водії не завжди дотримуються.
Я проживаю в цьому будинку, і біля цього будинку кожного ранку і ввечері пізно, зараз буси стоять тут. Кожного ранку і ввечері вони зупиняються там. Я думаю, що ніхто не має проблем, але все-таки оце сміття, що вони залишають, і це все, що вони ходять робити свої потреби близько там, де ми живемо, і потім, коли є хороша погода, сонце, ми цим всім маємо дихати, це неправильно, я рахую. Я поважаю їхню роботу, я розумію, що їм треба заробляти, але все-таки вони повинні поважати трошки людей, які живуть в цьому будинку.
А тут шофера оказалися, ну як сказати, ну як уборщики. Рейс зробив, мусиш в машині вигрібати те, що оставляють. Мусорять.
На даний час от зробили якби туалет. Тобто хлопцям <laughs> ну, нема зараз де місця справляти нужду, так скажемо. Зроблено, побудували, поставили туалет. Зараз плануємо зробити якийсь сміттєвий бак, поставити. От зараз опрацьовуємо якраз це. Ну і ще плануємо спільно з перевізниками якось може освітити цю ділянку території, цю стоянку автобусів, щоб ну, <clears throat> люди не скаржилися. Ну, будемо вживати заходи по цьому по санітарному стані.
Городяни не лише нарікають, мають ідеї та пропозиції, як вдосконалити надання транспортних послуг.
Тут з 15 мікрорайону хоча б 13-ку пустили. Оце було б добре, що хоч би пару рейсів було на протязі дня.
Побажання було би, щоб зробили дітям, школьникам транспорт зранку, бо дуже багато людей. Сісти на п'ятому мікрорайоні можна, на 15-му сісти вже не можна, бо дуже багато школярів. Майже всі дітки з мікрорайону учаться в городі. Якби їм зробили окремо якийсь автобус, ціна ж та сама, платили би так само діти, щоб діти могли сідати, а не стояти в дверях. Вже на ковпака дітки стають, в дверях стоять, їх всіх душать. Ну і взагалі в таких умовах їздити дуже важко зранку.
Нещодавно нововолинські перевізники внесли пропозицію підняти ціну проїзду на 25 копійок, зрівнявши її з вартістю поїздки в обласному центрі. На що не погодився заступник міського голови Андрій Сторонський, який курує питання транспорту в місті. Зрештою, відстані, які долає маршрутний транспорт Луцька, в рази переважають нововолинські маршрути. Тож позиція міської влади вагомих причин підняття вартості проїзду до 2 гривень немає.